Я вітаю вас, пане Сергію. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отже, вчора була інформація про вибухи на складах боєприпасів у Луганській області. Щось вам відомо про це? Можете прокоментувати?
Ви знаєте, я вам скажу, що, слава Богу, останнім часом постійно росіяни такі необачливі, неуважні, постійно десь палять не в тих містах. І, як вони самі повідомляють, із-за тої необачливості і необережності в них виникають певні проблеми на складах, і це відбувається все частіше. Тож ми тільки радіємо з цього приводу. Склади ті, що підриваються, вони дають можливість пригальмувати наступи російської армії і зменшити кількість обстрілів. По великому рахунку, тільки за рахунок от своєї артилерії вони і просуваються вперед. І якщо їм ставило їх командування там, ну, майже 5 кілометрів на день просуватись вперед, то якщо в них вдається іноді 100 метрів десь просунутись, то це відбувається якраз тому, що от кількість обстрілів наших позицій, вона дуже величезна. І тому те, що склади підриваються, це дуже добре, це допомагає нашим військовим.
Скажіть, а ті кілька кілометрів нескореної Луганщини, якою не могли ніяк захопити вороги, вони залишаються вільними? Яка ситуація на цій території? Як там тримаються наші воїни? Розкажіть, будь ласка.
Там постійні бойові дії йдуть. Це така територія, яка постійно обстрілюється, і де намагання наступу росіян постійно відбивають наші захисники. Але я можу вам сказати, що не тільки та територія бореться і дає опір окупантам, тому що і, як ми вже з вами проговорили, глибоко в тилу російської армії підриваються склади, а іноді необережність окупантів приводить до того, що підриваються цілі будинки, от як в Лисичанському суді, і знищуються цілі командні пункти окупантів. Тож Луганщина дає опір дуже потужно ворогу.
І це прекрасно. Розкажіть щодо мобілізації. Є така інформація, що росіяни там хапають навіть своїх, які приїхали туди на заробітки. Чи правда це? І взагалі, як із цим обстановка, особливо на захоплених вже після 24 лютого територіях? Чи багато людей звідти забирають в армію?
Так, дійсно, зараз йде така, ну, напевно, це вже остання хвиля мобілізації, бо нема кого забирати. Ми бачили документи, які дозволяють забирати, ну, майже всіх чоловіків там з 18 до 65 років, які отримали. Знаєте, тут от цікава деталь. Вони змушують для початку всіх жителів окупованої Луганщини отримати паспорт ЛНР, а після отримання того паспорта вони одразу приходять і вже мобілізують чоловіків без виключення. Навіть на дуже таких критичних комунальних підприємствах залишилось працювати буквально там одиниці людей, які працюють вже, знаєте, як людина-оркестр. Тобто це і водій, і спеціаліст, і юрист, і от там 3 або 4 в одному вже. Бо всіх чоловіків забрали воювати. І дійсно були навіть такі курйозні для нас випадки, коли, знову ж таки, привезли фахівців з Москви, з Москводоканалу, для того, щоб відновлювати інфраструктуру в певних населених пунктах. То тут саме питання одразу виникає, а чому саме з Москводоканалу привезли фахівців? Достатньо ж чоловіків було на окупованій території. Виявляється, що вже недостатньо, тому що їх позабирали і відправили на фронт, звідки вони не повертаються або повертаються скаліченими. Так от, тих московитів, яких привезли ремонтувати інфраструктуру, їх люди в військовій формі забирали для того, щоб оформити, відправити на фронт. І після того, як з'ясували, там був величезний скандал, після того, як з'ясували, що це дійсно не місцеві жителі, не жителі окупованої Луганщини, а це московіти, які приїхали з Москводоканалу, то їх випустили, відпустили, але на наступний день половина на роботу вже не вийшла. Вони всі поїхали додому. Не хочуть вони так працювати. Тим паче, що їм за роботу не платять. Ми бачили відеоролики, коли представники Москводоканалу просто записали відеозвернення до президента свого, ну, того бункерного, з проханням допомогти, щоб їм виплатили зарплату за ту роботу, яку вони провели.
Так, ми показували цей відеоролик. Тут виникає просто питання, якщо вони беруть на службу в армію людей, які не хочуть служити, тут у будь-якому разі їхня ефективність буде низькою. А якщо на свіжо захоплених, так би мовити, територіях це будуть ще й люди з проукраїнськими поглядами, від них же взагалі можна чекати будь-чого, навіть диверсій. Навіщо це робиться? Їм взагалі все одно?
Дивіться, от ми недаремно називаємо таких людей гарматним м'ясом. Їх саме так і використовують, як гарматне м'ясо. Їх просто запускають після обстрілів, запускають вперед, вони йдуть на позиції українських військових, і коли їх, ну, звісно, там вбивають, тому що, ну, це ворог йде, то таким чином росіяни виявляють вогневі позиції наших захисників і потім знову ж таки обстрілюють їх з артилерії. Тобто це такі живі мішені. Назад втікнути вони не можуть, тому що позаду стоять постійно загранзагони. Тому якщо вони втікають, то їх просто розстрілюють. Тож варіантів вижити в них насправді дуже небагато. Ну, якщо залишаться на полі бою і десь вночі їх там якось підтягнуть там, чи заберуть наші військові, то, можливо, вони поповнять ряди військовополонених. Інших варіантів в них нема. Ну і, до речі, я можу сказати, що от слідкуйте за новинами. Я думаю, що Луганщина ще сьогодні або завтра здивує або порадує хорошими новинами з поки що окупованої території, але території, яка досі чинить опір окупантам.
Дай Бог, будемо на це сподіватися. А ще хотілося таку цікаву деталь дізнатися. Інститут вивчення війни заявив, що підрозділи з так званої ЛНР відмовляються воювати за так звану ДНР. Ну і взагалі за межами області. Там цілий скандал виник. Вам щось відомо про це і які у цього можуть бути наслідки?
Так, дійсно, є така ситуація. Так звані бійці ЛНР відмовляються воювати за так звану ДНР. Ну, тут, дивіться, тут декілька складових. По-перше, люди розуміють, що їх використовують, ми вже казали, як гарматне м'ясо. І те, що вони десь вижили, це просто диво. І вони не хочуть далі гинути. Вони бачать постійно, як просто десятками їх там трупи кожного дня вивозять кудись там на окуповану територію, в бік Луганська. Вони знають, що багато поранених не довозять до лікарень, тому що їх стільки, що не дають їм нормальну фахову медичну допомогу, і вони просто вмирають по дорозі. І ми розуміємо, що, ну, нема ж ніякої ЛНР чи ДНР. Це вигадані квазі-республіки, ніякого патріотизму щодо так званих, знову ж таки, ЛНР чи ДНР немає. Тому ніхто не буде захищати їх, ніякого бажання захищати нема, воювати нема. Вони просто хочуть скоріше або втікнути кудись, або просто повернутися додому. Тому вони і піднімають цей скандал з приводу того, що вони свою місію виконали, ЛНР захистили, і далі вони більше нічого не хочуть.
Пане Сергію, я вам дякую. Завжди.